Привіт, ЄС! Єврокомісія у жовтні рекомендуватиме розпочати переговори про вступ України до ЄС. Україна подала заявку на членство до ЄС ще 28 лютого 2022 року, на п'ятий день повномасштабного вторгнення Росії. А вже 23 червня 2022 року Україна отримала статус кандидата на вступ до ЄС. Після того, як виконавчий орган ЄС надасть рекомендацію, лідери Євросоюзу мають її підписати. Це може відбутися на саміті в грудні цього року.
It is worth it
Воно того варте. Для нас, для наступного покоління, для всіх тих, хто в Україні та в усьому світі вірить в Європу і в наш шлях, і для всіх тих, хто хоче бути вільними.
who want to be free.
Водночас, за інформацією Єврокомісія наполягатиме на досягненні прогресу у таких пріоритетних сферах, як боротьба з корупцією.
І я переконаний в нашому успіху на цьому шляху. Я переконаний, що ми нарешті впритул наблизились до реалізації нашої давньої мети. Україна буде однією серед рівних у нашому спільному європейському домі. Україна буде членом Європейського Союзу, мирною, суверенною, відбудованою державою. І ми це забезпечимо, жодних сумнівів немає.
Як заявляє українська сторона, Верховна Рада зробила 99% роботи, яку вимагала Європа для початку перемовин про вступ. Ці кроки бачить і Брюссель, але після зернового конфлікту з Польщею можуть бути труднощі. Як заявив польський міністр сільського господарства, Польща буде блокувати вступ України до ЄС, якщо не вирішиться питання експорту зерна. Як заявляє польська сторона, вступ України поховає їх сільське господарство. Для ЄС вступ України як вирішальне випробовування здатності блоку поглинати нових членів та адаптувати процес прийняття рішень. Сама процедура членства – це процес, який охоплює складний набір кроків та умов, які зазвичай можуть тривати понад 10 років. Хорватія була останньою країною, яка приєдналася до блоку. Процес подання заявки тривав 10 років, перш ніж її було офіційно прийнято в 2013 році. Але для України це може бути значно швидше.